Сьогодні у випуску державні свята відзначили у громаді. Бути чи не бути очному навчанню з першого вересня. Є робота, маєте ідею, вам допоможуть її втілити. День державного прапора та День незалежності України відзначали цього тижня у Лановецькій громаді. Синьо-жовтий стяг урочисто підіймали військовослужбовці, а отець Ігор Шаринський освятив прапор, який є головним символом нашої держави. Справжнім подивом для усіх стало те, що під час державного гімну України, коли прапор здійнявся увись, голуб, символ миру, прилетів і сів на флагшток. Усі учасники побачили у цьому, безперечно, хороший знак.
Символ миру, який щойно прилетів до нас, є хорошою вісточкою про швидку перемогу. І ми усі впевнені, що обов'язково вистоїмо, що переможемо, адже ми нація вільних і незламних українців. І ніхто, і ніколи, і жодна сила не знищить душу українського народу. Слава Україні!
В ці дні державних свят на могили загиблих військовослужбовців поклали квіти як символ нев'янучої пам'яті про їх жертовність та мужність. Український народ під державним прапором знову утверджує принципи суверенності та свободи нашої країни. Шлях до незалежності окроплений кров'ю захисників, слізьми матерів, благословений Господом та вистражданий народом. Питання готовності закладів освіти до нового навчального року цьогоріч особливо важливе, адже значення мають не підготовчі ремонтні роботи, а безпека учнів та педагогічних колективів. Тож на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій обговорили готовність шкіл до очного навчання. Зокрема, було представлено на огляд членам комісії фотофакти проробленої роботи щодо облаштування укриттів, куди будуть евакуйовувати учасників освітнього процесу під час сигналу «Повітряна тривога».
Станом на сьогодні ми будемо звертатися до Ради оборони Тернопільщини з проханням про відновлення освітнього процесу в очній формі навчання у всіх закладах загальносередньої освіти, окрім першої школи, де ми пропонуємо змішану форму навчання, коли дітки зможуть відвідувати школу через тиждень або через день. Вважаю, що таке рішення є об'єктивним, правильним і на часі. Що стосується закладів дошкільної освіти, то ми маємо хорошу вже практику. Міські садочки працювали влітку, а з першого вересня запрацюють і сільські садочки та дошкільні підрозділи в наших закладах освіти.
Сподіваємося, що з першого вересня діти матимуть можливість отримувати нові знання у безпечних умовах.
першого липня стартувало шість проєктів за програмою «Є робота». Це гранти від держави на створення власної справи, розширення малого і середнього бізнесу. Тож з метою ознайомлення осіб, які ведуть і які планують вести бізнес на території нашої громади, відбулася інформаційна зустріч. Основними партнерами в реалізації програми «Є робота» на сьогодні є Центр зайнятості та Ощадбанк. Допомога та стимулювання розвитку бізнесу наразі є вкрай важливим, адже це суттєва підтримка економічного фронту країни. І тут роль супровідника для існуючого чи потенційного бізнесу відіграє Центр зайнятості.
Роль служби зайнятості у цій програмі в першу чергу є інформаційна. Основною задачею і основним питанням, на підставі якого надається цей мікрогрант, це є склад, складання бізнес-плану. Саме тут ми маємо допомогти і можемо допомогти, надаючи такі певні консультації. Особлива роль служби зайнятості в тому, що ми маємо нагоду допомогти навчитися. Головне тільки не боятися та долучатися.
Програма «Є робота» – це вигідні умови отримання безповоротних грантових коштів на створення та розвиток бізнесу. Тому не зволікайте і звертайтеся до фахівців, які допоможуть вам реалізувати власні ідеї за грантові кошти. Друзі, цього тижня ми відзначали два великих державних свята – це День прапора та День незалежності України. Однак цими ж днями війна нам нагадала, хто саме торує цей шлях до незалежності. Відтак у легіоні загиблих Лановецької громади запалала ще одна свічка – Зіновій Зажирей, мешканець села Вербовець. У День незалежності Лановецька громада навколішки зустріла та провела свого героя до місця вічного спочинку. Пам'ятаймо про усіх тих, хто назавжди закарбується у новітній історії нашої країни. А на сьогодні все. З вами була Сніжана Крищук. До зустрічі наступного тижня.